Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу відзняти відео, показати порожні баночки, що закінчилось у нас в жовтні, які продукти, що було в користуванні, що закінчилося. Отже, почну я з прального порошку. Ось такий був у мене Tide. Показую так, тому що великий такий пакет, 2 кг і 100 грам був. В принципі, непоганий порошок, беру періодично, міняю по черзі їх. В принципі, непоганий. Мені він подобався, нормально справляється, нормально відпирає. Приємний має аромат, альпійська свіжість, такий свіженький. Тому буду, звісно ж, брати. Міняю періодично різні по черзі і використовую. В принципі, порошок непоганий. Далі закінчився ось такий бреф, ось ці підвісні корзинки брала була в Єві. Два було з ароматом лимона, два з океанською свіжістю. 4 штучки тут було, 149 гривень, здається, була ціна його тоді в Єві, доволі таки непогана. Вчора бачила в Просторі, здається, чи в Шикіблиску 169, здається, за 4 штучки. Тоді була така хороша ціна, тому і взяла. Далі закінчився ось такий Сілан. Дуже класний має аромат. Подобається мені цей ополіскувач чи кондиціонер, як він там називається. Приємна віддушка. Приємний такий має ароматик, класний. Повторюю і буду повторювати, мені подобається Сілан, подобається, як він пахне, як залишається на одязі. Ось такий гель для прання від Dr. Clinic. В принципі, також непоганий засіб, об'ємчик літр. Брала тоді якось по хорошій ціні їх. Ще в мене, здається, кілька штучок є в запасиках, тому використовую. Зараз рідкі не купую, купую тільки ось такі сипучі, а рідкими перу ось цими. Мені подобається, гарно справляється, відпирають непогано. Доволі таки непоганий порошок, гель, точніше, для прання. В принципі, будуть якісь акції, то ще буду повторювати. Ось такий засіб для миття посуду з лимончиком. Об'єм також цілий літр. Мені подобаються вони. Доволі таки нормальної такої гелевої консистенції. Не рідкі, не такі, як вода. В принципі, справляються гарно. Переливаю їх відразу ж в такий в мене дозатор є для губки. І туди переливаю і користуюсь. Також по акції набрала, була тоді якось хороша така ціна. Зараз тільки візьму вже трішечки інакший, того що вже справляються, в принципі, нормально, але так, ну, піднадоїли вже, хочеться щось інше хочеться. Тому буду трішечки так розбавляти їх іншими. Далі.
Далі для волосся у доньки закінчився ось такий бальзам ополіскувач для тонкого і нормального волосся 400 мл. Це від Avon. Ну, в принципі, нормальний такий собі робочий варіант. Ще там трішечки ось так воно стояло, трішечки там ще на дні, буквально на один разочок. Але я вже взяла показати. В принципі, нормальні такі ополіскувачі, опускається в мене стілець. Нормальні ополіскувачі, в принципі, справляються, чогось опускається в мене крісло. Ще є в мене в запасиках від Avon багато таких кондиціонерів, тому ще в порожніх баночках будуть вони мелькати не один раз. Пінка ось така була, це піна гель для душу, нектарин від Фармасі. Приємний має смачний такий аромат нектарина. Класний, класний, смачний, фруктовий такий. Подобається мені вона, коли наливаєш її як пінку, пахне на всю ванну, такий приємний має аромат. І гель для душу був ось такий з персиком. Це від Лівести брала, 400 мл, також приємний такий аромат персика. Смачненький, приємний. Такий у нас був персиковий період. Персик і нектарин, але класні такі. Я люблю персик, тому мені такі віддушки подобаються. У чоловіка закінчився ось такий для волосся та тіла Today. Брав він його влітку в літній душ брав. Це вже забрала його сюди до будинок і вже добивав тут вдома. Приємний також має аромат цей гельчик для тіла і для волосся, в принципі, він такий продукт два в одному. Приємний аромат мав, об'ємчик 200 мл. Це ще десь раніше я такі купувала. Приємний, класний такий має ароматик. Далі. У доньки закінчився ось такий міст для обличчя з алоє, це від Unice. Я брала такий же собі влітку, коли була спека, я таким так зрошувала обличчя, було приємно, він такий, розпиляєш, він такий дрібним таким розпиленням на обличчя і так зволожує, охолоджує, так освіжає. Класний такий містик, мій ще десь лишився, вона, бачу, вже закінчила, мій ще десь так і в мене ще в користуванні стоїть. Для волосся у мене був ось такий спрейчик двохфазний. Там ще буквально його там на один-два рази, але вже принесла показати. Класний, дуже мені сподобались ці спрейчики. Іде це Бібак, брала його в Лівесті з аргановою олією та кератином. Такий двохфазний, потрібно було його ось так перед використанням збовтувати, щоб він так перемішався. Класний. Волосічко таке шовковисте, гарно розчісується, блискуче, не сплутується, таке здорове-здорове на вигляд. Ну, класний, мені сподобалися. Раніше я такі чогось оминала, засоби. Я думала, вони будуть жирнити, буде волосся потім таке після миття, як не вимити, буде мені обтяжувати, але ні, класно, ніякого такого ефекту не було. Класно вони працювали. Мені сподобався. Обов'язково буду брати, повторювати. По якихось зараз вони трішечки так подорожали, але буду по якихось акціях обов'язково брати. Зубна паста була в користуванні ось така від Фармасі, що в мене в старих запасиках тут буквально ще на разочок, на два користувалися. Це з місваком іде, відбілююча. Шкода, що вивели ці пасти, пасти класні, реально були. Зараз ось цю повернули, але об'ємчик в неї 50 грам, тут 112, а там маленька така 50-грамова. Ну, сподіваюсь, повернуть, того що пасти класні. Мені їх реально не вистачає в компанії Фармасі. Класні пасти, я ще в запасиках кілька маю, але коли закінчиться, то буде мені їх не вистачати. Пропивала ось таку омегу, брала в Доктор Клінік, пропивала її протягом місяця, там ще одненька на завтра залишилася. Ось такі там капсулки, такі штучки ось ці ще для, і ось такі капсулки. Пропивала протягом місяця, сподіваюсь, що якусь користь для <laughs> організму вона все ж таки приносить. Тут було 30 штучок, здається. Ось така омега. Пропила. Ще завтра останню допиваю. Далі. Ось така закінчилась зубна нитка. Брала в Просторі. Довго вона була, 50 метрів, але дуже довго вона якось так у нас працювала. А це я купила на заміну іншу, купила щодня, здається, купила. Ну, я собі цю брала, вона така в цьому, ось так відкривалася. А ту взяла, вона в такій картонній якійсь коробочці. І ось тут була ниточка. Та в картонній коробочці, ну я собі думала, що вона відкривається і там буде така ж сама баночка. Ні, вона виходить в... Коли я відкрила картонну коробку, вона там просто в такому паперовому пакетику самому, там сам цей рулончик. Не дуже мені такий формат зручний. Ось ця мені подобалася. Непогана зубна нитка, нормальна. Буду десь бачити, обов'язково ще повторю. Далі в мене закінчилась ось така туш. Взяла вже іншу, таку ж саму беру в користування. В принципі, туш класна, це від Avon, Lux. Класна туш. Спочатку була ось така в неї кісточка, не знаю, мені здається, вже немає таких зараз. Можливо, десь ще Мелькають, але вже, здається, немає. Ось так вона вже підсохла. Кісточка була ось така силіконова. Спочатку, коли була свіженька, рідкувата така, трішечки було нею, вона так ніби як склеювала. Але потім вона чуть так підсохла і класно стала профарбовувати, розділяти, подовжувати такі війки класні з нею. Мені вона сподобалась. Тому відразу ж таку ж саму взяла, поки пристосувалася до кісточки, звикла. Взяла таку саму використання, бо була ще в запасиках, тому добиваю старі запаси. Туш мені сподобалася, в принципі, працює непогано. Донька, бачу, закинула ось такий консилер від Color Intense Smart Adapt. Ось такий консилер. Я питала її, вона каже, трішечки темнуватий, як для неї був. Але от дивилася, пробувала я його наносити, то, в принципі, ну так, як на мене, розподіляється непогано, ну тільки відтіночок такий доволі темний, як під очі, то трішечки темнуватий. Але ніби як розноситься нормально, так не западає в пори. В принципі, ніби нормальний. Ось такий продукт. Гарно так, якщо вбити, то, в принципі, розноситься нормально. Але казала, що для неї темнуватий був відтінок, трішечки вона не вгадала, тому якось вона його так добивала, мабуть, більш як тоналку. Так, далі у неї ж закінчилась ось така водичка, репліка на Tom Ford Lost Cherry. Дуже їй подобається цей аромат. Використала вона його просто 58 мл, але вона його просто, мабуть, за, не знаю, за місяць-два. Класний, приємний. Ця репліка, принаймні, сподобалась. Приємний має такий ароматик вишні, дуже смачненький. Зараз для неї я взяла трішечки інший. Той для мене, цей більш такий солодший, фруктовіший. А зараз у неї, зараз покажу, ось тут в неї стоїть. Ой, ой, впав. Корок погано тримається, кришка, і взяла за кришку, він впав. Ось такий зараз у неї в користуванні. Вже, до речі, також скільки, не так давно я для неї його купувала, вже от скільки вона подобається їй дуже цей аромат, просто вона від нього в захваті. Але цей такий більш, ну, той такий солодкий, в принципі, схожі. В принципі, схожі вони. Бо тільки цей приїхав, мені він чомусь якийсь такий терпкіший був, ніби як спецівість така в ньому відчувалась. Ні, зараз ніби як схожі. Класний також ось цей такий зараз в неї стоїть. Дуже вона цей ароматик любить. А я добивала ось таку репліку. Також десь раніше я брала на імператрицю. Там капелюшечка ще лишилася на дні. Добивала чого? Того, що коли я відкрила ось так пів коробки, просто, мабуть, половина самої пляшки вилилася в коробку, і я вже так поставила використання. Десь тут підтікав сам Десь тут підтікало саме горлишко, ось так воно, бачите, яке біжить. І коли коробка лежала десь в цьому, і вилилася вся, водичка вилилась просто, потекла на... Ну, така собі. Аромат імператриця мені подобається, але репліка також, це не оригінал, але потекла навіть на етикеточку. Але приємний. Свіжий такий кавунчик на літо, освіжаючий такий, така поливашка. Приємна. Я от літо і протягом літа, і восени, коли ще було тепло, її вже так добивала, випшикувала, просто щоб вона не стояла, бо, ну, потікає флакон, зіпсується і аромат. Смисла вже її тримати не було, і швиденько я її так використала. Ще ось така зазвичай не лишаю. Ось така штучка ще була, бачу, тут в коробці з порожніми пляшечками. Деколи виручають такі, беру періодично, їх повторюю, завжди вони в мене мають бути на всякий випадок, деколи вони необхідні. Ось такі, в принципі, порожні баночки, не так багато, але так пробіглась, позбирала, в принципі, щось назбиралось. Думала, не буду <laughs> знімати цього місяця, в принципі, не так багато і продуктів, дещо там ще на підході вже з доглядових там засобів, умивалочки. Це вже буде в листопаді, покажу, що закінчилося. А поки що ось такі продукти в нас були в користуванні. Трішечки порожніх баночок зібралося все-таки за місяць. Непогані продукти, немає такого, щоб мені щось таке аж не сподобалось. В принципі, непогані продукти. Буду повторювати, але, звісно ж, хочеться і щось інше тестувати, пробувати щось новеньке. Всім дякую за увагу. Пишіть, хто щось з цього пробував, хто чим користується, любить користуватись із таких продуктів. Буде цікаво почитати, як вам заходять. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Всім бажаю тихої, мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!